Торгова мережа Одеси розширюється. Найкрупніший продуктовий супермаркет «Таврія В» відкрився на в'їзді у місто з боку житлового масиву Котовського. Будівництво магазину проводилося за підтримки обласної державної адміністрації. Разом із співзасновником мережі «Таврія» Борисом Мозольовим червону стрічку перерізав губернатор Одещини Едуард Матвійчук.
Это один из самых крупных в Украине, скажем так, заведений подобного типа. Это самые современные технологии. Насколько я понимаю, здесь есть экранные технологии, которых нету в Европе даже, которые используются. Но, конечно, самое больше меня порадовали две вещи. Это первая вещь, это 500 рабочих мест, заработная плата более 2500 гривен, что для нас очень важно. И вторая вещь, конечно же, меня порадовала, это те низкие цены, которые есть на данный момент в Таврии.
Великі обсяги торгівлі дозволяють, незважаючи на кризу, певною мірою регулювати роздрібні ціни на продукти загального споживання, утримуючи їх на доступному для незаможних людей рівні. Таким чином, у продовольчому супермаркеті можуть придбати товари всі верстви населення.
Там борщевой набор получается в районе 7-8 гривен, то есть это те цены действительно очень низкие. И для нас это очень важно, потому что, знаете, хорошо, что это строится, хорошо, что создаются рабочие места, и мы поддерживаем тех бизнесменов, которые несут своим бизнесом, не только сами зарабатывают деньги, но и несут социальную нагрузку. Я бы даже хотел сказать о том, что сегодня 500 рабочих мест, а всего с начала года в Одесской области создано уже более 26 тысяч рабочих мест. Это
На величезній площі супермаркету продають як готові товари вітчизняних і закордонних виробників, так і продукцію, вироблену прямо на місці. Магазин оснащений найсучаснішою технікою для обслуговування покупців, приготування та зберігання продуктів. Використовуються нові технології енергозбереження в торговельному обладнанні, системі опалення і освітлення. Будування Таврії тривало рік і 2 місяці.
Одесская областная администрация помогала в более быстром согласовании проектов, помогала в том, что решить вопросы с подключением электричества, канализации, во многих технических вопросах помогали. Кроме всего прочего, если были где-то задержки, губернатор об этом не знает, вы ему не рассказывайте, я ссылался на него и сказал, что он сказал, что магазин был построен к осени.
Надалі, також за підтримки обласної державної адміністрації, планується побудувати велике овочесховище. Завдяки цьому вдасться значно скоротити закупівлю коштовних імпортних овочів і фруктів і підтримати вітчизняного виробника.